Усім привіт! Найпопулярніше відео в мене на каналі, яке набрало більше 40 тисяч переглядів, яке я записав більше 2 років тому, це відео про фільтра. Мені постійно писали: запиши відео, як працюють фільтра, розкажи, на яких ти працюєш, як їх виставити, що це взагалі таке і що з ним робити. Для цього я записав відео, де спробував пояснити все, в принципі, як вони працюють, як вони налаштовуються, як формується ціна і все таке інше. І дуже довгий час мені писали там питання на рахунок фільтрів, я скидав посилання на це відео, люди дивилися і, в принципі, все розуміли. Але ситуація міняється, змінюються тарифи, змінюється ситуація, змінюється взагалі ціноформування, і люди почали знову дуже активно питати, і я скидаю це відео, і все одно кажуть: записуй нове відео, тому що ціни не актуальні, ситуація не актуальна, плюс Уклон вирішив спростити налаштування фільтрів для людей, які тільки починають працювати в таксі, і зробив їх два типу, типу складний і легкий. Чим самим, по суті, ще ускладнивши ситуацію, адже люди, в принципі, не можуть зрозуміти, що таке фільтр. Тут їх ще два типи появилося. Тому дуже багато питань на цю тему, дуже багато запитань. І я вирішив записати нове відео, більш детальніше пояснити, мабуть, як вони налаштовуються, чого там два типу фільтра вже, а не один. Спробую підказати деякі, можливо, лайфхаки, як вони там, які краще вибирати тарифи, які підлаштовувати, але поясню зарані, як може хтось очікує, що тут якийсь прям супер крутий лайфхак, по якому там можна заробляти там по 10 тисяч, по 15 тисяч гривень на день. Такого фільтра не існує. Це прям дуже комплекс питань, дуже комплекс роботи, потрібно думати, розуміти, де ти знаходишся, яка ситуація, який ти автомобіль, під які класи підходить, куди їхати, куди не їхати, який сьогодні день, тривога, не тривога і все таке інше. Це просто мільйон факторів і, по суті, не існує, як на мене, якогось суперуніверсального фільтра. Можливо, хтось там, хто років 15-20 працює в уклоні, знає якісь лайфхаки, їздить там по одному, по двом фільтрам і заробляє мільйони, або <laughs> розказує, що заробляє мільйони, як є в тіктокі такі умніки, які продають фільтра, типу, це прям на мене максимальний розвод людей, які не розуміють таксі, вони дивляться цей відосик, а тут якийсь опитний дядько-таксіст продає там за 200-300 гривень класні фільтра, треба в нього купити, я буду заробляти. Не існує таких фільтрів, пояснюю, тому що все потрібно підлаштовувати, дивитись на ситуацію, дивитись на роботу. В минулому році, наприклад, літом можна було заробляти прям мега багато, була нереальна спека, відключення світла, і роботи було просто завалом. І всі ж чекали літо, а тут бах, і ситуація зовсім інша, і таких заробітків, як в тому році, не було. Тому все дуже індивідуально, все потрібно аналізувати.
І тому я далі в відео поясню всі принципи формування замовлення, фільтра, коли, як вони працюють, як формується ціна і що в який момент вибрати краще. Переходимо до самих фільтрів. Заходимо ми в наш уклон, бачимо головний екран, ось тут у нас фільтра. Нажимаю на фільтра. В мене, звичайно, тут вони є, дуже багато, я ними користуюсь, деякими не дуже користуюся, але тим не менш. У вас тут, якщо ви тільки починаєте працювати, буде пусто. Ви нажимаєте ось плюсик, створити фільтр. Перше, що ми бачимо, це назва фільтра. Вона обов'язкова. Називайте, як вам зручно, щоб ви там запам'ятали, розуміли, про що цей фільтр. Наприклад, там неважливо, як називаю його. Друге, це є відстань подачі і сектор подачі. Почнемо з сектора. Можна, наприклад, вибирати, з яких районів ви хочете подаватися. Але це дуже, розумієте, що якщо ви ставите сектора, звідки ви хочете, щоб вам приходило замовлення, це дуже ограничує кількість замовлень, яке вам може прийти. Тому його я раджу виставляти в таких ситуаціях, коли, наприклад, в Вишневому переїзд, ви знаходитесь з одної сторони, виставляєте фільтра, наприклад, сектора, які подаються по ту сторону, де ви знаходитесь, адже можна поїхати через переїзд і зависнути там на годину, наприклад. Ну, ніхто вас чекати такий час не буде і вам самим це не вигодно. Тому це прям така специфічна функція, іноді можна нею користуватися, але зазвичай вона, в принципі, не потрібна. Друге, це радіус подачі, скільки вам потрібно на подачу кілометрів. Зазвичай в центрі, якщо сильні затори, 1,5-2 кілометри. Більше ставити не потрібно, тому що ви дуже довго будете їхати, і це вам, в принципі, не потрібно. Якщо ж це якийсь спальник, передмістя, то там уже відстань можна виставляти по ситуації, наприклад, там 2,5-3 кілометри. В принципі, більше 3 кілометрів я не раджу виставлятися, адже це дуже велика подача. В моєму випадку у мене взагалі стоїть ланцюг на 8 кілометрів зранку з дому, тому що я живу в передмісті, і це дуже прям така унікальна ситуація, мало хто так починає працювати. У мене замовлення піймати тут дуже важко в приватному секторі за містом, тому у мене так. Зазвичай від 2 до 3 кілометрів, кому як зручно, де ви знаходитесь, чи сильні затори, чи ні, чи багато роботи, чи ні, можна виставляти, там, гратися з радіусом подачі. З часом ви зрозумієте взагалі, як вам зручно буде і що взагалі це дає. Наступний розділ у нас сектора призначення. Наприклад, ви хочете катати тільки центр, або, наприклад, там тільки спальник, тільки лівий берег, тільки правий. Ви заходите і вибираєте сектора, от просто по одному можна ось. Раз, два, три, ви вибираєте просто сектора, де вам потрібно.
Це дуже зручно, наприклад, коли ви розумієте, що рано, наприклад, в центр не варто їхати, там великі затори або замовлень немає, ви виставляєте, наприклад, спальники, або вам подобається якийсь район, ви там звикли на лівому березі кататися, чи там на правому, чи ще десь, або просто не хочете в деякі райони їхати, там ремонт, наприклад, ще щось. Зручно виставляєте собі сектора і, в принципі, розумієте, куди ви їдете і куди вам прийде замовлення. З секторами розібрались, далі йде така строка, як простий фільтр і складний. Раніше був тільки складний. Ось це він. Мінімальна вартість, ціна за кілометр, передмістя і все таке інше. Тепер ж додали простий фільтр. Тут все дуже просто і зрозуміло, ви виставляєте мінімальну ціну, наприклад, там 200 гривень. І ціна за кілометр хай буде там 25 гривень, щоб ви розуміли. Тобто там чи 50 гривень. І вам буде приходити фільтр, наприклад, там за, наприклад, ви виставили 50 гривень за кілометр, вам прийде 200 гривень за 4 кілометри, якщо такий тариф в даний момент діє, якщо є такі коефіцієнти, і там далі по 50 гривень за кілометр. І можна виставити таку штучку, галочку лише по місту. Наприклад, щоб не їхати за місто, якщо ви не хочете цього робити. Тип оплати в мене зазвичай стоїть будь-який, тому що, як я говорив, чим більше ви таких ограничень різних ставите, тим більше ви звужаєте кількість замовлень, які ви можете отримати. Тому в мене стоїть будь-який. Якщо вам потрібна тільки готівка або тільки безготівковий, там, наприклад, кошельок вдома забули, там решти немає, чи ще щось, також можна це виставити. Далі йдемо, в принципі, по складному фільтру. Це саме цікаве, що саме більше люди, в принципі, запитують. У нас є мінімальна вартість, у нас є км в мінімалці. Це, наприклад, ви виставляєте там 200 або наш по мінімалці знову на 100 гривень мінімальний тариф, і там км в мінімалці 2. Вам буде приходити замовлення за 100 гривень 2 кілометри. Ну, вам обов'язково потрібно виставляти ще мінімальну ціну за кілометр далі. Наприклад, якщо там замовлення прийде на 3 кілометри, щоб вам відповідала ціна, наприклад, там 20 гривень. І передмістя 21. Завжди передмістя можна 1 гривню додати, і це буде, в принципі, відповідно, тому що тарифи, як правило, на 1 гривню за місто відрізняються. Або ви можете поставити, там, не знаю, там 50, щоб замовлення за місто приходило краще. Наприклад, якщо гарний тариф, ви їдете, якщо там тариф не дуже, ви не їдете туди. Тому ось так. Як, в принципі, розібратися з тарифами, які цифри виставляти? Ми заходимо ось така. Я вже зайшов. Просто в Google вводите тарифи уклон Київ, попадаєте на їхній сайт, вибираєте місто, в нашому випадку це буде Київ.
Стандарт. Комфорт, бізнес я розглядати не буду, там просто міняєте цифри і все зрозуміло далі, як і по стандартну. Ось. У нас додаткова вартість попереднє замовлення, це нам не цікаво, 30 гривень. Мінімальне замовлення, як я й говорив, вже 100 гривень діє на даний момент в Києві. Вартість платного простою 3 хвилини нас теж не цікавить. І вартість 1 кілометра по місту 15,50 на даний момент. Вартість передмістю 16, на 50 копійок дорожче. Раніше було на 1 гривню. Так, ми бачимо, що 100 гривень, 15,50 за кілометр. І тут не написано, але, як правило, це 2 кілометра мінімальне замовлення. Тобто 100 гривень за 2 кілометри і далі вже йде по 15,50 за кілометр. Це, в принципі, базовий тариф. Ми можемо, ну, отак. Хоча сенсу немає такий фільтр виставляти, але тим не менш. Виставляємо 100 за 2, далі 15 і 5. І, в принципі, ми розуміємо, що це базовий голий тариф у нас такий виходить. Нам приходить замовлення по базі, скажімо так, і вище. Щоб зрозуміти коефіцієнти, які нам потрібно. Ось у нас така ситуація. Наприклад, 100 гривень за 2 кілометра. Заходимо в калькулятор і ми маємо, наприклад, мінімальний тариф 100 гривень. Якщо ми там коефіцієнт хочемо 1,5, скажімо так, умножаємо на 1,5, виходить 150 гривень за 2 кілометри. Ми заходимо так. 150 за 2 і далі 15,5 наш тариф умножаємо на 1,5. Маємо 23,25, округлюємо 23 гривні. Ставимо 23 гривні. Передмістя у нас буде 24. І, в принципі, ми маємо звичайний мінімальний фільтр на коефіцієнт 1,5. Якщо вам потрібні там кращі, наприклад, як я люблю кататись у вихідні по такому фільтру 300 за 10, далі 22, передмістя 23. І, в принципі, якщо немає сильних коефіцієнтів, якоїсь там спеки чи ще щось, до 12 години зранку, десь суботу-неділю, по такому фільтру можна кататися і робити гарні замовлення. Звичайно, якщо це ранок, ви знаходитесь в спальному районі, коефіцієнти вищі, затори більші, їхати довше, тому виставляти потрібно більше. Я, наприклад, зранку виставляю ось такий фільтр. 400 за 11, далі 24, І, в принципі, такий можна вести фільтр. Це враховуючи, що ситуація зараз така за літо, я говорю, коли не дуже багато роботи. Звичайно, якщо зараз піде осінь, наприклад, там дощ зранку, чи тривога, чи ще якась ситуація, коефіцієнти можуть бути кращі, і ситуація, звичайно, може бути краще. Як взагалі зрозуміти, які зараз діють тарифи? Так, вийти. Щоб зрозуміти, які горять коефіцієнти, от, наприклад, зараз місто горить червоним. Я вже, в принципі, плюс-мінус по кольору оцих ромбіків розумію, який діє коефіцієнт. Це десь приблизно у нас 1,1, 1,2 максимум. Це десь 1,3 коефіцієнт. Це 1,4 починається. Це десь 1,5. І тут прямо вже може бути 1,6, 1,7, ну, від ситуації. Типу, по кольору вони відрізняються. Але це, в принципі, не сильно така показова штука. І сильно на неї, ну, полагатися, ну, типу, не варто, щоб розуміти, які горять коефіцієнти. Просто вони є чи немає. Щоб конкретно зрозуміти, чи є зараз коефіцієнти, чи немає, ми заходимо в клієнтський додаток. Зараз. Так. Ось тут ставимо і куди ми їдемо? Так, обрати на мапі, ставимо ту ж саму адресу. Тобто мінімальне замовлення. Стандарт 100 гривень. Тобто на даний момент в цьому місті, де я знаходжуся, коефіцієнтів немає. Але якщо у вас там буде показувати 120, наприклад, 130, 140, ви будете розуміти, який це коефіцієнт. Тобто, наприклад, якщо у вас там адреса стоїть та сама, куди їхати і куди не їхати, наприклад, клієнтський додаток показує 120 гривень, це буде означати, що коефіцієнт, ну, типу 1,2, мінімальний 100, і далі ми рахуємо. Там, наприклад, якщо буде 200, це коефіцієнт 2 і так далі. Типу, тут зрозуміло. Наприклад, знаходитесь ви в цій зоні, провірили, скільки в вашому місці, де ви знаходитесь, коефіцієнт, наприклад, там умовно 2. І ви виставляєте такий фільтр. Можна так, зараз. Фільтр. Там, наприклад, 2 подачі. Ось це, наприклад, фільтр, який я сьогодні катав. Не весь день, але частково такий фільтр катав, і замовлення по такому фільтру приходили цілком непоганий. Наприклад, ви розумієте, що у вас на даний момент цей уклон показує коефіцієнт 2 по клієнтському додатку. Ви робите 200 за 2, Далі це виходить десь 31 гривня. Так, 31. І все, і включаєте. По такому фільтру вам будуть приходити замовлення всі з коефіцієнтом 2. І далі можна підбирати, підраховувати. Це, в принципі, ну, як на мене, дуже все просто і складно, ну, не складно. Що на рахунок лайфхаків і гарних порад, як виставити фільтра. Як я говорив, немає ідеальних, це треба самому підлаштовувати. Хтось любить катати, наприклад, все одно, але, ну, типу, яка ціна, головне, щоб гарний коф, наприклад, там і мінімалки можна повозити. От такий, наприклад, фільтр за 2 км 200 гривень, чому б і ні. Хтось там катає там за 150 мінімалочки з кофом 1,5. Хтось любить, наприклад, як я, длінні поїздки. Я, в принципі, менше 200-250 гривень майже ніколи не беру замовлення. А взагалі-то в мене прям база починається від 300 гривень. Тоді я вважаю, що це гарне замовлення, і я починаю їхати. Звичайно, в такому випадку ціна за кілометр буде меншою, тому що, як правило, чим длінші замовлення, тим нижча ціна за кілометр. І плюс люди трошки прикручують ціну, коли замовлення дуже длінне. Адже якщо ви там їдете якусь мінімалку там за <clears throat> 150 гривень, 2 км з кофом 1,5, це не накладно для людей там заплатити 150 гривень. Але якщо ви їдете десь там кілометрів 20 поїздка і коф 1,5, то це вже буде трішки бити по карману, і люди починають скручувати. Тому, як правило, від 300 гривень замовлення бувають скручені. Тому треба розуміти, що для вас головніше. Або ви тримаєтесь за ціну за кілометр, возите короткі замовлення там до 250 до 300 гривень під гарний коефіцієнт, або ви возите від 250 до 300 гривень, але ціна за кілометр при цьому буде нижчою. Це треба розуміти. Наприклад, для вихідного дня дуже гарний тариф, мені радили, я, в принципі, пробував також кататися, цілком непогано, але це для тих, хто любить катати небагато, ну, типу, не супер длінні замовлення. Виставляємо 200 за 4, далі 23, і, в принципі, можна непогано заробляти, непогані можуть приходити замовлення. Замовлення будуть приходити, як правило, там в районі 250-300 гривень з кофом там 1,4, 1,5. Що цілком дуже непогано, і на круг вийде гарна ціна за кілометр. Але, як я говорив, я люблю длінні замовлення, тому у мене ціна за кілометр виходить трішки менша. В принципі, більше, по суті, ніяких лайфхаків немає. Просто треба постійно моніторити, дивитися, яка ситуація в даний момент в місті, де ви знаходитесь, що ви хочете вести, чи коротке замовлення, чи длінне, і так далі. Якщо у вас автомобіль проходить в комфорт, якщо у вас автомобіль проходить в бізнес, також ми, наприклад, переходимо на той ж самий сайт, де ми були.
Бачимо комфорт, що мінімальний тариф там 115 гривень, там бізнес 140 гривень і так далі. Ви підраховуєте і розумієте, скільки ви можете заробити, який фільтр ви можете виставити. Коли мені пишуть там, а що фільтрувати, коли замовлень немає, коли ви знаходитесь, там, живете в маленькому місті, ну тут ніяких порад немає. Тут ви просто вмикаєте ланцюг і катаєте, якщо немає замовлень. Якщо замовлення є, це більше стосується Києва, Одеси, Львова, таких Дніпра, крупних міст, то, в принципі, ось така ситуація, як це працює, як це налаштовується. І просто потрібно раз в цьому розібратися, адже я сам, як і більшість із вас, перших пару років катався і взагалі не розумів, як працюють ці фільтра по-нормальному. Я там щось виставляв, але взагалі не зрозуміло що. Але якщо просто вникнути, почитати, порахувати, як воно працює, як формується тариф, то нічого в цьому сложного немає і все доволі просто і зрозуміло. Ще є в TikTok і в Телеграмі група The Battle. Забув, як цього хлопця звати, також таксист. Він взагалі зробив просто і дуже легко таблицю, скільки ви хочете, яку суму, який коефіцієнт, і там все про фільтра написано, ви можете йому написати, зайти в групу The Battle в Телеграмі, там полистати, все там прикріплено, все зрозуміло, і вам скинуть Excel-таблицю, де ви будете розуміти, який тариф, який коефіцієнт, які цифри треба виставляти, і все доволі дуже просто і зрозуміло, це якщо взагалі не заморачуватись, самому не рахувати. Але, як я говорив раніше, якщо вникнути це, зрозуміти, як воно працює, то все, в принципі, все дуже просто і понятно. Тому ось такі базові поради на рахунок фільтрів. Як ви розумієте, не існує універсальних фільтрів, не існує там суперкласних фільтрів. Просто існує ситуація, в якій ви знаходитесь в даний момент, в дану пору року, в даному місці, і це все потрібно самому рахувати, самому думати і розуміти, який фільтр на даний момент включати. Дуже багато людей є, роблять фільтра, підраховують прям з кофа 1,1, 1,2 і так далі, далі поїхало. У них там в меню фільтрів там їх може бути 20-30, і вони просто вмикають той фільтр, який їм потрібно, який в даний момент працює і що дає. Що ще потрібно розуміти? Дуже часто люди прям чітко так підраховують і потім пишуть, кажуть, ми сидимо там по півгодини, по годині, нічого не дає. Треба розуміти, що якщо ви там виставили фільтр і дуже довго вам нічого не дає, треба трішки коригувати його, понижувати тариф, навіть якщо, наприклад, ви там по клієнтському додатку подивилися, що коефіцієнти в даний момент там 1,5, ви виставили під 1,5 і там 20 хвилин вам нічого не дає, можливо, потрібно трішки знизити там на 1,4, скажімо так, щоб поїхати. Адже краще поїхати на там 1-2 гривні дешевше за кілометр, але поїхати, чим простояти і прочекати момент. Як дуже часто буває, наприклад, ситуація, коли вмикаєш додаток, все червоне, замовлень купа, ти накручуєш фільтр, чекаєш там 10-20 хвилин, півгодини, нічого тобі по твоїм фільтрам не приходить, тим часом момент пройшов, коефіцієнти починають здуватися, і по факту ти їдеш взагалі там з нульовим замовленням якимось. Тому потрібно постійно балансувати, постійно редагувати, там плюс-мінус 10-20 гривень від ціни, від кілометра, якоїсь там 1-2 гривні подача. Навіть якщо ви там не любите великі подачі, але в даний момент ви сидите і вам нічого не дає, то можливо потрібно на якихось 500 метрів збільшити там радіус подачі і поїхати. Тому нікого не слухайте оцих лохотронщиків з Тіктока, які вам пропонують там суперкласні фільтра, вони не працюють. Всі, хто працює в таксі дуже довго, знає, що нормального водія повинно бути як мінімум там 10 фільтрів на різні випадки, і постійно їх треба змінювати, потрібно постійно підраховувати, розуміти ситуацію, а не просто якихось там два універсальних фільтра включив і все, я мільйонер, я все зароблю. Це так не працює, і це вам підтвердить будь-який досвідчений водій, досвідчений таксист. Тому, кому це було корисно, ставте вподобайки. Якщо я щось забув, а скоріше за все я по-любому щось забув, тому що хоч ніби я й довго в таксі, але суперфільтровщиком я себе не назву. Тому, якщо я щось забув, пишіть в коментарях. Якщо це було корисно, також пишіть якісь ваші думки в коментарях. Обов'язково підписуйтесь на канал і всім пока!